Якою буде погода на Буковині у новорічну ніч та перший тиждень січня?
У народі кажуть, сильний мороз без снігу 1 січня на добрий врожай пшениці. Якою ж погодою здивує буковинців новорічна ніч та що чекати у перший тиждень 2024 року?
Передбачається отака мінливо-хмарна погода, без опадів, з температурами вночі близько 0 градусів і вдень повітря прогріватиметься до 8-10 градусів тепла. Новорічна ніч ніяких змін істотних нам не принесе.
Вранці 1 січня очікується до 2 градусів морозу, а вдень до 5-8 градусів тепла.
Практично такою погода залишиться протягом першої половини наступного тижня. А ось з четверга почнеться деякі зміни в погодних умовах. Ми очікуємо вторгнення більш холодного повітря. Якщо ще 3 січня у нас температури будуть близько 5-10 градусів тепла, але вже надвечір надійде більш холодне повітря, пройдуть невеликі опади у вигляді дощу, які вже на п'ятницю перейдуть в мокрий сніг і сніг. Це будуть переважно невеликі опади.
Вже з п'ятниці температура повітря вночі опускатиметься до 5 градусів морозу, а вдень підійматиметься до плюс 5. За словами синоптикині, 2023 рік вважається найтеплішим за 150 років. Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.